Вітаю, друзі! Сьогодні знову <clears throat> рубрика "Питання та відповіді". І я би хотів би поговорити на таку тему, як любов. Багато людей запитують, що таке любов. І консультуючи багато сімей, ти чуєш такі фрази: "Я більше не люблю, я більше його не кохаю". Коли ти запитуєш, чому, люди говорять: "Ну в мене немає тих почуттів до нього". Або в когось образа, комусь щось не подобається в поведінці, там, в різних діях, які робить та людина. І вони починають перераховувати і говорять: "Тому я не люблю". Але я хочу сказати, друзі мої, що любов – то не питання почуттів. Любов включає в себе почуття. І то добре, коли є такі почуття, знаєте, такі возвишені такі почуття. Там, де є ніжність, там, ласка, там, захоплення один одним, ну і тому подібне. То добре, коли це є. Але то не завжди буде таке. Ви знаєте, я по прикладу дітей приведу. Ми говоримо, що ми любимо своїх дітей, це правда, це так воно є насправді. Ось, але коли вони щось зроблять таке, витнуть, знаєте, наприклад, чиюсь мобілку візьмуть і в воду окунуть. Ось, занурять в воду її. Або, наприклад, ще щось там зроблять, розіб'ють щось дуже важливе для тебе. Розмалюють документи твої, наприклад. Візьмуть олівці і повністю порозмальовують геть усі документи. В нас таке було. Ось. І <clears throat> в тебе тоді почуття не дуже такі надвисокі, розумієте, да, про що йде мова? <clears throat> Воно нижче плінтуса опускаються. Де в кого, ну, таке шоковий стан, в когось навіть аж злий стає. І як то так? Тобто в такому, знаєте, як, ну, возмущенні в такому знаходиться людина. І я хочу запитати, ось в цей момент, коли ти дуже багато що хочеш сказати своїй дитині, яка зробила погано, коли ти приймаєш рішення виховання якесь для неї, там, якось, ну, наказати її, щось їй не дати, ще щось, способів дуже багато. Ось в цей момент ти любиш її, і кожна мати, кожен батько скаже: "Так, люблю". І в мене питання, а чого ти можеш сказати, що ти любиш, якщо в тебе немає таких возвишених таких почуттів? Чому ти любиш тоді?
І так само до дружини і чоловіка. Приходять і говорять, я не люблю. І починає перераховувати, що він зробив не так і тому подібне, все, я не можу, я більше з ним жити не хочу і тому подібне. Людина робить наголос або звертає свою увагу на негативних почуттях і говорить, що я не люблю. Коли ми говоримо про справжню ту Божу любов, да, або та, яка згори йде, це любов агапи, грецьке слово, на яку ми всі якби спираємося, або звертаємо увагу, або хочемо досягнути того, то є жертовна любов, то прийняття рішення людини, не зважаючи на ті почуття, які вона має. Розумієте, да? Якщо ми говоримо, що чоловік любить дружину, то це значить, він прийняв для себе рішення. Вона, тільки вона одна на все життя для нього. Незалежно від того, які будуть обставини, які будуть почуття, я буду її любити. Тобто любов – це прийняття рішення. Або якщо одним словом сказати, любов – це рішення, це вибір. Вибір на все своє життя. Вона його вибирає, він її обирає. І ось ці моменти дуже важливі для нас, щоб не впасти в пастку, яку диявол хоче дати людям. Він посилає ці думки і говорить, що любов пройшла, її немає, то було колись, зараз вже не так. І виходить, коли немає любові всередині, тобто людина хоче це пережити почуттями, розумієте, да, про що йде мова? То тоді начебто вона має право або щось робити не так, або грубо відповідати, або навіть прийняти рішення, що все, ми не можемо бути разом, нам треба розходитись. Чому? Бо в нас немає вже тих почуттів, які були. В чому насправді проблема? Проблема в тому, що люди не хочуть працювати над своїми почуттями. Коли немає почуттів, це не питання любові або питання йти від цієї людини. Це питання розібратися з своїми почуттями. А любов залишається рішенням і вибором людини бути поряд, незважаючи на ті обставини, які зараз трапилися. Ви знаєте, я вже не раз приводив цей приклад, коли одна дружина підійшла до пастора і говорить, я вже не можу. Так коротенько, щоб недовго. Все, вже що тільки не пробувала, скільки років, вже десятки років, не можу терпіти, все, це вже занадто, в мене питання розлучення стає. І той пастор такий простий був, він говорить, давайте ми так зробимо. Ось я вам дам домашнє завдання, і коли ви його виконаєте і прийдете потім, ми поговоримо. Добре? Один тиждень тільки. Через тиждень ми зустрінемось і всі ці питання вирішимо з вами.
Ось, і вона згодилась. І він говорить: згадайте щось, що зробив, ну, приємного вам чоловік. І вона так <laughs> згадала, говорить, нічого немає. Він каже: ні, ну щось є, каже. Просто подумайте, щось колись він зробив, вам було то приємно. Вона знову думала, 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 і потім каже: ну да, згадала. Каже, він колись мені приніс квіти, і то мені так було добре від того, що він звернув увагу і так приділив мені і час, і увагу, і квіточками, і все, каже, мені було дуже приємно. І той пастор говорить: добре, давайте ми так зробимо. Каже, ви 3 рази на день, вранці, в обід, ввечері, ви будете говорити тільки одну фразу. Боже, я дякую тобі за те, що мій чоловік подарував мені квіти. І все, каже, більш нічого не треба. Боже, я дякую тобі за те, що мій чоловік ось тоді подарував мені квіти. І ви знаєте, звичайно, що перші рази то було для неї дуже важко то зробити. Вона не могла то промовити. Ледь-ледь щось вона намагалася сказати, і в неї то не виходило. І потім потроху, потроху вона говорила: Боже, я дякую тобі за чоловіка, який подарував мені квіти. Я дякую тобі за те, що чоловік мені тоді подарував квіти. І це був один день, другий день, третій день, і щось почалось в неї в серці робитися. Вона зрозуміла, згадала дуже багато приємного, що він робив. Її згадки приводили до гарних почуттів її. І коли вони знову через тиждень зустрілися з пастором, він говорить: ну що ти скажеш? І вона говорить: ну що-що, але точно розлучатись не будемо. Він в мене не такий поганий, як я говорила, і дуже багато є в нього гарного. І пастор тоді вже з нею поговорив, як працювати над почуттями, ну і тому подібне. Тому, друзі мої, я хочу вам ще раз сказати, будь ласка, не робіть неправильні виводи в своєму житті. Якщо немає почуттів, треба подивитися і зрозуміти, чому вони згасли. Що треба зробити для того, щоб підняти ті почуття один до одного. Простити, щось подарувати, щось купити, домовитись десь зустрітися. Чоловіки, робіть перші кроки для того, щоб більше душевності було всім в сім'ях. Десь відпочинок якийсь зробити, сходити десь в кафе, ще кудись, де ви можете посидіти вдвох, поговорити, поспілкуватися, ось щось приємне зробіть, якісь ласкові слова більше, квіточки, ще щось. Тобто треба працювати над почуттями. І цей момент дуже важливий. Тому, друзі мої, багато людей, які думають, що в них зникла любов, то неправда. Любов є, просто почуття зникли. І буває, в сім'ях щось не сподобається, Я не говорю, коли вже розсорились дуже, да? А навіть в простих речах. Щось не сподобалось, як їсти там зготувала, там ще щось, їй не сподобалось, як він подивився, не поздоровкався і тому подібне, і почуття дійшли донизу, і питання, що любов зникла. Та ні, не зникла. Просто треба розмовляти, говорити, що більш подобається, що ні, ну і тому подібне. Тож хай Господь благословить. Любов – це не почуття. Любов включає в себе почуття, але любов – це вибір, це рішення належати людині до кінця її життя, бути поряд, підтримувати, благословляти. Тобто я обираю, що моє життя належить їй. Навпаки, вона обирає, її життя належить мені. І тому подібне. Ми разом. Тож хай Бог благословить, друзі мої, твердим рішенням, справжньою любов'ю, вибором бути разом до кінця життя. А вже всі ці інші речі, непорозуміння і тому подібне, будемо вирішувати в любові, з Божою ласкою, допомогою. Хай Бог всіх благословить. Слава Ісусу Христу!